Друже, вітаю. Представтесь, будь ласка.
Вітаю. Мене звати Сергій, позивний Козак, мене фамілія Козак, так склалося, що співпало. З двадцять четвертого, двадцять п'ятого я прийшов в військкомат на Б п'ятдесят два. Ну, я планував, проснувся від вибухів, планував відправити свою дружину і дитину на захід, але, ну, великі затори, там не було часу. Я відвіз на Воскресенку в Київ, я проживаю в Києві. І тоді пішов на Б п'ятдесят два своїм товаришем. От, на жаль, він зараз на лікарняному. Е, декілька днів, ми там чотири дні, ми, здається, стояли в черзі для того, щоб попасти на, ну, військов, ну, стати військовими. От. Потім ми все-таки попали до відділів ТРО. Е, наш, ну, знаходилися на в Богуна, нас там навчали. Ну, ті, хто хотів, хотів навчатися, навчався. Хто хотів сачкувати, сачкував. Вот. Я для себе багато нового відкрив, багато нового пізнав про війну і не пам'ятаю точно якого числа ми поїхали в Сєвєродонецьк, там, це було в травні, здається. От. Ми була перша зведена штурмова рота, перше ТРО, яке поїхало на фронт взагалі. Це був Київ.
Друже, скажи, будь ласка, а до двадцять четвертого лютого якийсь військовий досвід був у тебе?
Е, ні, в мене не було, я не служив ні срочної служби, ні, ну, військового досвіду не було як такого.
А де працював?
Е, працював, останнє, останнє моє місце роботи було, я був електромонтер, е, на будівництві я працював.
Електромонтер на будівництві у Києві.
Так.
І десь якась компанія в тебе була?
Е, ні, ну ми працювали в, в частному підряді і там, ну, в, в центрі міста на Льва Толстого ми там робили, типа,
Да, нічого собі.
от, з військ-, з військовим зв'язаного у мене дуже мало. У мене там є родичі військові, ну, дядько мій взагалі, але, типа...
Але тепер ти реально справжній козак, і ти піхотинець, який постійно на передовій.
<laughs>
Зараз ми з тобою...
Да, да, я, ну, майже всі позиції у нас на нулю і, ну,
Ти тривалий час виконуєш дуже важкі завдання в важких умовах і ведеш контактні бої.
так, у нас, ну, постійний контакт з ворогом буває таке, що там двадцять, ну, двадцять метрів не, не безпосередній контакт. Бувають поранення, коли хлопцям закидують гранати в вікно. Мені от остання контузія моя, закинули гранату в окоп, ну, тут в Бахмуті вже. От. Ну, там була легка контузія, я обійшовся, ну, я вже на, через сутки після евакуації я вже став в стрій.
Скільки контактних боїв в тебе було тут у Бахмуті?
Ой, я навіть не скажу, в останніх, там, останній тиждень у нас такі бої на відстані, а до цього кожен, кожен день. Ну, типу, да, да, ну, майже кожен день, крім днів, які нас відправляли на, на відпочинок.
Кожен день.
Нас, ну, було трошки проблеми були з заміною, з логістикою, то там ми заходили, наприклад, на сутки, але залишалося, бувало таке, що і на двоє, ну, на двоє, на двоє з половиною суток. Не було, ну, можливості нас поміняти.
От, ну, що найтяжче, це було, коли було мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, і в окопах безпосередньо з ворогом був дуже близький контакт, і вночі було важко працювати. Ну, я, типу, не дуже люблю морози, але що є, то є, мусимо тримати.
Ну, да. Яка відстань до противника, оцей кидок гранати, це скільки метрів?
Ну, от мені закинули за насип з окопа. Я, ну, думаю, що ну, ворог сидів, чекав на слушну мить, це було десь там до десяти метрів, там, тобто, ну, за насип. А так взагалі в тепловізор видно було ворога, вони в, ну, десь двадцять-тридцять метрів безпосередньо. Важко те, що в нас були тепловізорні, ну, тепловізори, але не було при-, нічних прицілів, і ми стріляли в темноту. Типу, коли забираєш тепловізор від ока, ти нічого не бачиш взагалі. І так навмання буває, стріляєш. Ми називаємо стрільба по са-, по-сомалійськи. Ну, вночі тільки так можна працювати, якщо без спеці-, спеціальної оптики.
Скільки разів ти бачив ворога в приціл?
<laughs> Ну, та, я навіть не рахував це, ну, важко порахувати. Типу, от. Ну, навіть скільки разів я стріляв по ворогу, теж важко порахувати. Типу, от, е, ну, опять же, неможливо порахувати, наприклад, скільки я там вразив ворогів, бо ми працюємо групами. Ну, на, е, на щастя, в мене не було такого, що контакт був з ворогом один на один в якійсь такій ситуації, де були тільки я і ворог. От, бо тут таке куля дура могла <laughs> закінчитись по-іншому. Але, типу, дуже багато, майже, ну, кожного дня, коли ми були, були на позиціях, от, були такі дні, що там ти бачиш ворога далеко, бо далеко більше ста метрів немає см-, немає сенсу стріляти, якщо твоя позиція це як СПшка там, а все, все, що ближче, ти працюєш. Було таке, що відпрацьовував, у нас було таке, що двоє, двоє бійців у-, у-, пішли з позиції, так скажемо. Е, у нас було чотири чоловіка на від-, від-, відрізку фронту і два автомати заклинуло. Ну, були такі умови, що там глина і, тобто, ну, бо набої все було в грязі. І мій особистий автомат відпрацював десь, мабуть, біля півтори тисячі патронів за день. От. Я спалив куртку, спалив бліндажним, ну, стволом. Охолоджував, у нас була вода замерзша в пляшках на позиціях. Ну, вона просто там замерзала. Це те, що ми брали з собою. Їли сухпаї заморожені. Ну, бо, типа, не було виходу. От. Це були такі самі тяг-, тяжкі дні, але, типа, але тим, тим не бі-, тим менше ми справилися зі своєю задачею. Ми тоді не відступили, ми витримали лінію оборони. От, якось так.
Да. Велика повага до таких вчинків. Скільки разів в тебе за війну були вже контузії?
Е, В мене було дві контузії. Одна була в Сєвєродонецьку, це було літом. Ну, тоді була важка, мене тоді доставили в лікарню на візку. Я тоді там втратив зір на десь приблизно, ну, на сутки чи двоє я не бачив. В мене була перфорація вушної перепонки. А друга контузія була тут вже в Бахмуті, коли мені закинули гранату, я розказував в окоп. Ну, це була легка контузія, я був просто в окопі, окоп.
Гранату в окоп.
Да, да. Ну, вона взірвалася на вході в окоп. Ну, там у нас такі були, як називаємо їх, лися нора. В глині викопана копанка. І вона десь в зріст людини. І граната взірвалася на поверхні, я був внизу. Розліт гранати осколків вверх, мене не, не вразило осколками, мене, ну, контузило вже на фоні минулої контузії, я так розумію. Я відпрацював ще до вечора, ну, до десяти вечора, в десять вечора мене евакуювали. Це був штурм якраз. І, ну, я передав рацію, що я, скоріше всього, контужений, але можу працювати. Я відпрацював, наскільки мене вистачило, а ввечері вже мене евакуювали в лікарню. Вот.
Неймовірна сильна стійкість духу, друже Козак. Да, це дійсно вражає.
Mm.
Ти був в найважчих теж боях у Сєвєродонецьку. Як порівняти Сєвєродонецьк і Бахмут?
Е, блін, це війна порівнювати. Там було страшно, ми тоді не мали досвіду, тут ми вже більш досвідчені воїни, і нас було тут більше. Я не знаю, було жарко і тут, і там, але там була ситуація трошки інша, але там було літо. Літом працювати все ж таки легше. Я в Сєвєродонецьку не був так довго, як тут. І, ну, я з пораненням поїхав у відпустку. Я думаю, десь приблизно однакова нагрузка. Але тут в Бахмуті з нами більше працює спеціалізована армія. Видно по ним, вони влучно стріляють, вони працюють з любої зброї. І, ну, ми вже теж більш досвідчені, ми навчалися вже після, ми до Сєвєродонецька ми навчалися певний час працювати там з різною зброєю і, ну, різним військовим там тактикам. Але, типу, ну, досвід є досвід. Чим більше ти військовий, тим, ну, воюєш, тим більше ти навчаєшся. Ну, я так стараюсь. Переймаємо досвід у більш досвідчених офіцерів і воїнів, які воювали раніше. От. І нагрузка була однакова, єдине, що тут холодно і, ну, зимою мені важче працювати. От. Ну і позиції. Позиції в Сєвєр... Сєвєродонецьку були, ну, там у нас був на Підбулі В ядерний бункер. То в ньому було не страшно, бо типу, ми розуміли, що його розвалити, ну, дуже треба багато часу. Тут позиції ми були в частному секторі, зараз ми стоїмо там в високоетажних будівлях, ну, п'яти, п'ятиповерхівках. Ну, в п'ятиповерхівках так само, типу, їх можуть е, зрівняти з землею, але для цього треба кілька днів. Вот. Але кілька днів у нас є е, час для маневрів, так сказати. Що ми можемо відійти кудись і...
Да, друзі, ну ось справжній козак і справжній піхотинець. Саме такі люди тримають фронт у Бахмуті в надважких умовах, у дуже важких боях.
Дякую.
Скажи, що допомагає вистояти в таких важких умовах? Багато людей не витримують таких умов бою, але фронт, тим не менше, тримають. Саме такі підрозділи, як двісті п'ятий батальйон тероборони Печерська, Київ, Києва. Як ти вважаєш, що дозволяє підрозділу діяти ефективно і бути боєздатним?
Е, ідея, за яку я воюю, на особисто, в мене є донька, і в мене зараз жінка вагітна. Е, то, і, ну, особисто я мою, м, воюю за те, щоб моя донька жила в світі кращому, ніж е, жили ми до цього. Е, от. І ми, українці, ми мусимо захищати, боронити нашу землю.
Друже, велика повага тобі, твоїй родині, дружині, доньці. Дякую дуже за ту величезну роботу, яку ти робиш насправді для кожного з нас, для кожного українця, для всієї української нації. Дякую тобі, слава Україні!
Угу. Дякую. Героям слава.